Oksana Mergut малює піском вже 4 роки. Дизайнер та педагог за освітою, вона перша на Поділлі навчилася створювати динамічні пісочні шоу. Згодом почала навчати цієї унікальної техніки малечу. Так і виникла ідея створити студію пісочної анімації.
У 2014 році ми подали програму з пісочної анімації на конкурс педагогічний, який називається «Творчий учитель, обдарований учень». І саме ця програма виборола перемогу, стала призером. І ось з того моменту ми маємо змогу тепер професійно навчати діток.
Аби опанувати це мистецтво, не потрібно бути художником, каже пані Оксана. Неважливо, чи вмієш ти малювати, чи ні, головне – бажання й терпіння.
Дітки можуть займатися з 4 років. До 4 років це є пісочна терапія, а з 4 і навіть до 104, тобто кожен може займатися, навіть і дорослі дітки. Складаємо режисуру твору, ми не просто навчаємо малювати пальцем на склі. Ми малюємо не лише на піску, а й світлом в темряві, малюємо на воді, шоколадом, тобто такі інноваційні технології.
Для дітей такі заняття особливо корисні, бо розвивають уяву та моторику. А ще це своєрідна гра, бо одним рухом зображення можна трансформувати в зовсім інше. Квітка перетворюється на пташку, а сонце – в усміхненого малюка.
У мене засипка спочатку не дуже виходила, я вже навчилась. Я малюю човен, який пливе по морю.
Квіти, кораблі, серця,
А що найбільше подобається малювати? Найцікавіше може?
найбільше метелики.
Дев'ятирічна Богданка навчається в студії пісочної анімації вже півроку. Із захопленням розповідає, що невдалий малюнок можна легко змахнути рукою, а тому й не боїться помилитись.
Мені дуже сильно подобається із-за того, що тут можна перетворювати. Я малюю, як одна дівчинка летить і приземляється на одну планету. Там її зустрічає і королева піску, і вона показує їй всі техніки, якими ми малюємо.
Те, що пісочний малюнок недовговічний, теж не біда. Найбільш вдалі картини можна сфотографувати або ж навіть створити короткометражний фільм. Малюючи пісочні картини, відчуваєш внутрішню гармонію. Пісок заспокоює та допомагає зосередитись, розповідає пані Оксана. Та додає, головне, як і у кожній справі, не зупинятися і постійно вдосконалюватись. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.